Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після п'ятиденного голосування на окупованих територіях півдня і сходу України Кремль отримав те, що хотів, ілюзію легітимності для їх анексії. Рівень підтримки сягає північно-корейських показників. Майже сто відсотків тих, хто проголосував, висловилися за входження захоплених регіонів до складу Росії. Що ж, коли невідома кількість виборців, формальна процедура голосування під дулом автомата дає фантастичні можливості для підбиття підсумків. У Москві готуються зробити наступний крок – приєднати ці землі на підставі закону про порядок прийняття до Р Ф і утворення у її складі нового суб'єкта Р Ф, як це було у випадку з Кримом. Російські ЗМІ повідомляють, що Путін ймовірно оголосить про визнання результатів референдумів уже завтра, тридцятого вересня. Російський диктатор візьме участь у церемонії підписання так званих договорів про вступ до Росії окупованих територій України, де пройшли фейкові референдуми. Також Путін має намір виступати з черговою цинічною промовою. Рада Федерації може розглянути питання про приєднання четвертого жовтня. Очікується, що на основі Криму та новоприєднаних територій буде створено новий федеральний округ Кримський, який очолить колишній гендиректор Роскосмосу Дмитрій Рогозін. На ілюзію диктатора світ повинен реагувати негайно. Саме над цим працює президент України, обговорюючи цинічні дії Кремля з іноземними лідерами. До прикладу, сьогодні Володимир Зеленський поспілкувався телефоном зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою, обговорили псевдореферендуми на захоплених Р Ф територіях. Лідери двох країн заявили про необхідність потужної консолідованої реакції світу на незаконні дії Р Ф, які руйнують основи міжнародного права. Також президенти обговорили конкретні кроки та заходи, над якими сторони працюватимуть у цьому контексті. Багато країн світу виступають проти агресії Р Ф щодо України, і позиція більшості країн, зокрема Польщі, щодо невизнання так званих референдумів є чіткою. Світ у жодному разі не визнає псевдореферендумів, які Росія незаконно провела на окупованих територіях. Більше того, багато країн прагнуть відповіді Р Ф за скоєне. Так, Європейський Союз запровадить санкції проти організаторів так званих референдумів у чотирьох окупованих областях України, які Росія здійснює з метою анексії. Про це на брифінгу для журналістів у вівторок заявив речник Європейської комісії Петер Стано. Наслідки будуть для всіх людей, які беруть участь у незаконних нелегітимних референдумах, підкреслив він. Високопоставлений чиновник зовнішньополітичної служби Є С Люк Девінь окремо заявив, що до пакету санкцій проти Росії будуть включені особи, які очевидно пов'язані з останніми кроками з цими референдумами. Ймовірно, сюди також увійдуть і громадяни держав Євросоюзу, які виконували роль міжнародних спостерігачів на незаконних голосуваннях. Також Канада має намір запровадити нові санкції через псевдореферендуми Росії в окупованих регіонах України. Визнання Росією цих псевдореферендумів, реалізація так званого кримського сценарію і чергова спроба анексії української території означатиме, що з цим президентом Росії нема про що говорити. Українська сторона розраховує на посилення санкцій Є С і якнайшвидше синхронізоване з незаконними рішеннями Р Ф схвалення восьмого пакету санкцій, який має бути набагато потужнішим. Президент України Володимир Зеленський двадцять восьмого вересня провів телефонні розмови з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем, а також із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, прем'єр-міністрами Великої Британії, Канади Ліз Трасс і Джастіном Трюдо та президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Жоден з лідерів не визнає результатів цих фіктивних референдумів або спроби Росії незаконно анексувати українські території. Завтра Зеленський скликає термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України.
За словами Зеленського, ці псевдореферендуми, проведені Росією, є нікчемними і не змінюють реальності. Територіальну цілісність України буде відновлено, а диктатору просто так це з рук не зійде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.